The world's getting heavy. So why don't we just escape the noise? Lay right here, trust me, I feel that for you.
Бажаєм неба, українського неба.
Вітаємо вас у новому відео. З вами Україна, Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною. Як тебе звати?
Аліска донечка.
<laughs> Донечка Аліска. Сьогодні вас зустрічаємо у полі, у гарному, неймовірно гарному українському пшеничному полі. Навкруги літають метелики. Погано, що немає, не зловлю я так метеликів, бо дуже гарно зараз метелики витанцьовують. Дуже класно. Ми пішли прогулятися, бо сьогодні так і спекотно, але є такий прохолодний вітерець, то можна трошки погуляти. Вихідний день. Ми завжди у вихідний день кудись йдемо гуляти. То до річки, то ось в поле, то плюскаємося вдома у водоймі. Намагаємося вихідний день зробити саме вихідним. І, знаєте, пшеничне поле неймовірно гарне, з блакитним небом. Це додає затишку, додає натхнення, миру та спокою. Тому бажаємо всім вам саме таких емоцій.
Wake up this morning, make the mistake of turning on the TV. Nothing but bad news, empty avenues rolling on the screen. Oh, walk to the kitchen and make myself a cup of coffee. Wave at the old man, getting a suntan on his balcony. Oh, yeah, we both have been stuck in our apartments for 2 months too long. We don't even get along, but the world just fell apart straight out of the blue. So in my mind I whisper ciao and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field. Yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees. Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli while the world ends, that's where I will be. Go back to my
Ну, а далі пропоную вам завітати до нашої городини, трошки з нами попрацювати, трошки зібрати врожай і покажу вам наші зарослі. Тому що на городині, хоча вона невеличка, 5 соток, за нею доглядаю лише я разом з Аліскою. Кріп. Можеш їсти його. Доця, буває, допомагає і посіяти, і зібрати врожай, і щось підляти, і обробити, їй подобається. І вирощуємо овочі чисто для нашої родини. Тому тут я буваю дійсно рідко, я як дачник. Хоча городина в тому самому місці, де ми і живемо, поруч з будинком, але я буваю тут дійсно дуже і дуже рідко. Тому я формую її в такому стилі, щоб було менше догляду. Навіть, як бачите, для того спеціально є стежки, щоб хоч якось відрізняти, де грядки, а де стежка, щоб хоч якийсь був дійсно порядок. Тому що в нас виробництво власне і городина чисто для того, щоб мати свій врожай, свої овочі, а не купляти їх на ринку. Мені це подобається, це моє хобі. Ну, не приділяю я достатньо часу, але намагаюся просто, щоб чим менше приділяти часу, але щоб овочі мали доступ як до води, так і до вологи, так і виглядало це все більш-менш гарно. Єдине, що я роблю на даний момент, це підживлюю і роблю обробки, коли це потрібно. Час від часу я ввечері заходжу, дивлюся, як почуваються овочі, Якщо десь є якась проблемка, то я, звичайно, намагаюся з нею поборотися. Ну, сьогодні вам покажу наш врожай. Зібрали ми ось часник. Часник гарний, я рахую. Гарні головки, дуже гарні, класні. Часник в мене родить просто суперово. Є, звичайно, і менші. Менші будемо їсти. Аліска, обережно. З кожним роком я намагаюсь висаджувати його більше.
Мама, можна мені сделать зайку?
Можна, доць. З кожним роком намагаюсь його висаджувати більше, тому що дійсно дуже гарний в нас врожай. Думаємо, навіть з часом, якщо вийде, то і на продаж його вирощувати, здавати, тому що дуже гарні головки. Дуже мало такого мілкого, і то, якщо він менший, то зубчики в нього великі, просто їх менше. Якщо більша головка, то і багато гарних зубчиків. Я перший рік, коли займалась посадкою чесника, то навпаки, залишила їсти великі головки, а менші посадила. А потім батько мені каже, <laughs> що треба все робити навпаки. І я просто досадила ще великі головки, великі зубчики і ось так тепер. Ну, часник мені подобається вирощувати, що й казати. Так, тут мій куточок затишку і відпочинку, насолоди для городу, для очей. Я люблю просто проходити повз і бачити красу. Навіть городню красу, але все одно це приємно для ока. Це гарно. Так, йдемо далі. Я все вам хвалилася посадкою пекінки. Весною, минулий рік. Але як я казала, що коли висаджую щось вперше, то воно вдасться 100%. Цього року пекінки в мене нема. Буквально одну головку ми з'їли, ще може щось тут закрутиться, не знаю. Але цього року вона якась дуже і поїджена. Бачите? І тут щось вона не пішло, перегниває, чи то, що дощі були сильні, я не знаю. Я хочу спробувати її на осінь, тому що пекінка, вона більше полюбляє прохолодну погоду, вологу, і приморозки вона не боїться перших. Тому я хочу її зараз ще посіяти на розсаду і на осінь посадити. Зато ось така краса в мене розцвіла. Ехінацея рожева, це лікарська рослина. Вона,
Хтось на всі ягідки
Зараз ми подивимось. Вона не тільки дуже гарна, а й дуже-дуже корисна. Це перший рік, що вона в мене є і розцвіла. Тут, напевно, також вона, не знаю, бо це мені по обміну дали. Єдине, я не знаю, що це таке. Воно приїхало все разом, але що ось це, я не знаю. Але дуже класно. Я все хотіла цього року город в квітах. Поки що в мене на городі одна календула. Трошки є чорнобривців, але буквально трошки щось їм також не сподобалось. Зато похвастаємось ми цього року лохиною. Дуже гарні в нас цього року плоди. Аліска вже їсть, вони і дуже крупні, великі, неймовірно гарні, дуже гарні. Рука вже в мене брудна в пилюці після часника, але дуже-дуже класні.
Go back to my room. I pick up the laptop to join a work call. I don't think Karen knows that she's wearing her sweatshirt inside out. Oh, water on my plants. And I just might I take a painting, read every book, then I learn to cook from videos online. Oh, yeah, we all have been stuck in our apartments for 2 months too long. We don't even get along, but the world.
Хто ще думає щодо вирощування лохини, то я вам раджу це зробити. Це тяжко тільки на початку, перед посадкою. Необхідно зробити саме оформити правильно посадку. Все. Все інше – це підживка, підкислювання ґрунту і все. І у вас є свої вітамінки на городі. Тобто, хочу сказати, що з тими рослинами, з якими навпаки, здається, тяжко, то мені з ними легше. Головне – правильний підхід і все правильно зробити. Тому що, наприклад, з морквою цього року в мене також не склалося. Було на каналі відео про посів моркви, яке набрало просто шаленого перегляду, але, чесно кажучи, в мене моркви немає. На цьому місці ростуть томати. Я моркву пересівала різними способами, навіть просто в ґрунт 3 рази. І моркви в мене немає. Буквально на цьому місці там є пару штучок і все. Тут томати, я їх не мульчувала, є бур'ян.
Як я кажу, я не встигаю, я показую, як є. Хочете, в коментарях можете тут трошки написати мені, я не проти. Зато є вже такі томати, чері. До речі, у відкритому ґрунті набагато швидше цього року взагалі ростуть томати. У теплиці в мене все скромніше. Томати більш такі стрункіші. Плодів поки що також тут чері ось є. Тут якось вони, чи то, що тут сухіше повітря, я не знаю. Но вони тут розвиваються, ну і, можливо, ще менше вологи, бо у нас дуже зараз багато вологи, тому, можливо, у відкритому ґрунті вони розвиваються краще. Тут набагато все повільніше. Єдине, що ось чері, то вже є. Вже з'являються і там, і там. І щодо підв'язок, я вже показувала, використовую ось такі застібки. Дуже ними зручно. Раз, два, та й все пристібнуло. Но зручно саме до шпагату їх використовувати, бо коли вже стоять стовбики, то діаметр такий буде маленький, тоді вже необхідно підв'язувати саме шпагатом таким. Але так дуже зручно. Воно така застібка, раз, два, застібнула, та й все. І якщо от в мене мають бути жовті бичі серце, червоні і чорні, то ось така штучка, гачок такий, який саме буде тримати плоди, щоб не було дуже тяжко тримати самому стовбуру ці великі плоди, то також ось такий гачок для плодів. Щодо огірків, які я цього року саме роблю акцент на їх вивчення. Огірки в нас є вже в теплиці. Тут Аліска вже їх хрумає, але я їх досіваю поступово. Якраз Аліска прибігла, хоче огірка. Тримай, доць, де ти?
Я зараз собі даю.
Обходь. В теплиці я їх вирощую в один, як ліану, в один стовбур, обвиваю і буду опускати. Ну, цього року саме я вчуся вирощувати огірки, тому що тих років в мене огірків не було. Але я їх і не обробляла, і мало підживлювала. Цього року я намагаюся не пропускати саме обробки, бо це є для огірків дуже і дуже важливо. Томати в теплиці в мене, до речі, ось я то їх зараз також обробляю вже за компанію, але вони в мене тут не хворіють. Зараз у відкритому ґрунті, то я їх обробляю, тому що багато вологи, листочки скручуються. Але так, чесно, не маю я з цим проблем. Тут, у відкритому ґрунті, тут в мене такі вже джунглі трохи йдуть.
Тут я ще не прибирала. Тут огірків дуже багато, вони ще малютки. Вони тут більше якось так ростуть саме в ліану, набирають зелену масу, а потім вже зараз будуть йти плоди. І сьогодні,
Якось можна мені туди пойти?
ну проходь, Аліска, можеш проходити. І сьогодні обійди з другої сторони.
А ти буде ходити.
І сьогодні зараз я разом з вами буду робити саме калійну підживку, тому що вже коли йдуть ось такі плоди, їм необхідно багато калію. Калійну буду чередувати разом з азотною.
In my mind, I whisper ciao, and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field, yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees. Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli while the world ends, that's where I will be.
Підживлювати буду попілом. Беру пів літри попілу на десь 15 літрів води, 12. Але обов'язково необхідно брати той попіл, який не був під дощем, тому що вода дуже сильно вимиває всі елементи і рослинкам буде мало того добрива, яке вноситься. Обов'язково такий свіжий попіл, чи щоб він не був під дощем, під водою. І під кожний кущик виливаю по пів літри одразу. Настаювати його не потрібно. Азотна підживка, яку я буду чередувати з калійною, це рослинна настойка. Я вже про неї говорила. Через кожні 10 днів, одні 10 днів калійна підживка, другі 10 днів азотна підживка, тому що огірки – це ліана, і їм весь час необхідні сили, щоб розвиватися. Щодо обробок, то також обробляю через кожні 5 днів, дивлячись, яка погода, рослинною цією настойкою по листу. Це йде як підживка і також профілактика від хвороб. Ну і щодо павутинного кліща, то я беру Актофіт. Працюю я, до речі, в ось таких гумових рукавицях. В них дуже класно працювати. Вони не рвуться, як чорні такі, вони більш одноразові, ці чорні, вони тонкіші. А ці гумові, які зазвичай використовуються в прибиранні, вони дуже і дуже плотні. Дуже плотні. Не потрібно більше ніяких цих огородніх рукавичок, які неймовірно гарні, але вони дуже швидко втрачають свої функції, вони дуже швидко протираються, а цим нічого не робиться абсолютно. Тому Дуже класно. І манікюр буде цілий. Далі покажу мінуси. Я по черзі плюси, мінуси. Так, вже необхідний догляд за полуницею, готувати її до наступного сезону. Я ще поки думаю, не знаю, чи мені треба це робити. Порадьте, будь ласка, тому що я хочу полуницю, вона тут є, її, можливо, не видно, я її хочу звідси прибирати. Бо тут майже більша частина грядки полуниці, але ми не збираємо стільки врожаю, скільки вона займає місце. Я хочу суницю і полуницю поєднати. І це необхідно робити вже у вересні місяці. Є дуже гарні кущики. Наразі необхідно ж чи вусики прибирати, чи залишати, омолоджувати, додавати добрива, чи курячків, попілу. І я не знаю, чи мені, о, ще полуничка навіть є, чи мені зараз це тут робити, чи її зараз піддобрювати вже погано, чи це вже залишити на вересень місяць. Підкажіть мені, будь ласка, почистити, то, звичайно, її тут потрібно, але чи потрібно мені зараз її вдобряти? Ось ті кущики, які гарні, які гарно себе почувають, бо ті, що є такі хворобливі, то я це хочу все прибрати. Хворобливі, не буду я з ними гратися. Що мені зараз з нею робити? Бо я її хочу, не знаю куди. Хочу так, на дальню грядку, тому що це буквально один місяць маємо врожай і все. Хочу я її десь так відокремити, чи ближче, можливо, взагалі до майданчика туди перенести, щоб Аліска ласувала. Ну, одним словом, не знаю, чи мені зараз щось з нею робити, крім того, що треба почистити, чи залишати це все на вересень місяць. Ось така в мене зараз задача стоїть переді мною. Тут кабачки, яких, я думаю, зараз у всіх достатньо. Цього року я вже висаджувала їх набагато менше, але все одно врожаю вистачає. Збираємо кабачки кожен день, кожен день їх смажимо. Вон великі лежать, треба також достати. Кожен день смажимо. Буду робити кабачкову ікру. Залишу вам посилання на мій рецепт, який я минулому році знайшла. І дуже смачна кабачкова ікра. Неймовірно смачна. Навіть сподобалась дуже Алісі. Моя Аліса також її їла з задоволенням. Тому, кому цікаво, заходьте за посиланням, кого їх багато, але в липні місяці кабачків, мені здається, вже у всіх дуже і дуже багато. Гарна грядка в мене з квасолею.
На такій шпалері вона в'ється, і мені це неймовірно подобається. Ця шпалера, вона відокремлює наразі городину від іншої частини. Дуже класно заплітається, і я надалі так і буду тут її вирощувати. З тої сторони є капуста, бо квасоля дуже гарно дружить з капустою. Але за цією квасолею то її там навіть не видно. Але там якраз тінь, вологість, і вони там гарно дружать. Є дуже гарні вже і качани. Єдине, що я там її висаджувала пізніше, але вона там гарно сформувалася і там все є. А тут молода капуста, яку ми вже їмо, яка дуже соковита, дуже класна, гарні головки. Там біля Аліски також, біля майданчика. Там вона пізніше трохи така, напевно, середньої стиглості, бо тут рання і вже дуже-дуже класно. Селера дуже гарно почувається. І кріп поряд з капусточкою. Гарне поєднання. Це мені дуже подобається. Це вдале поєднання. Причому селера, капуста. Селера то взагалі дуже гарно поряд росте. Я додаю її в салат. В неї смак, не всі його полюбляють, але вона дуже-дуже корисна. І додаю ось так, беру просто листочок, додаю в салатик і нормально смакується. Можна додавати у бульйон, коли вариться супчик, також додасть гарного результату. Росте перець разом з цибулею на головку. Єдиний мінус, що при активному на початку вегетації перцю цибуля його приглушала своєю зеленню і не давала йому повністю розростатися. Цибуля то на головку гарна. Це ще така середня, попадаються дуже-дуже великі, дуже такі соковиті. А ось перчик, він такий трохи пізно пішов у ріст. Сподіваюся, що йому вистачить часу, щоб він набрав сили, щоб плоди достигли. Тому що він є, але поки що в мене перцю немає. Трохи чи треба робити більш посадки такі, більш ширші. Ну, але пізно. Пізно він почав так рости. Він трохи на початку і був такий хворобливий, тяжко йому далося. Адаптація ще плюс були в нас в червні, на початку червня були і приморозки, тому він так трохи-трохи йому тут тяжко. Але сподіваюсь, що він встигне дорости Перед теплицею в мене є два металевих кашпо з різною композицією квітів. Це мій перший досвід, перший рік я вирішила щось таке створити. І мені дуже подобається результат поєднання кольорів. Тут цинерарія, герань, яку видно тільки квіти, цинерарія повністю заповнила об'єм. І збоку кімнатна традисканція, яка виділяється своїм фіолетовим забарвленням. І це мені дуже і дуже подобається. Дуже класно. Далі жоржина. Жоржина йде карликова. Вона буквально 30 см у висоті. Я її придбала у яскравої клумби. Дуже класно. Багато в неї, бачу, бутончиків йде. І поряд з нею тут діхондра, яка дуже гарно розрослася. Я все думала, чи поєднувати їх тут разом, але вона дуже гарно заповнила, бо тут такий простір ще є вільний. Ну, класно. І враховуючи, що тут цинерарія, то діхондра з нею поєднується саме цією сріблястим забарвленням. Що це таке, я також ось не знаю. Буде для мене відкриттям щось таке новеньке. Не знаю, що це. Але ось таких два міні-квітничка, коли немає де посадити, то дуже класно це поєднувати в різних кашпо. Мені подобається. Є в нас і суничка ще. Мені суниця більше подобається, ніж полуниця, тому я хочу з полуницею щось змінити, тому що суниця я її також хочу оновлювати. Через насіння взяти пару ягідок і пересіяти, тому що розмноженням саме кущиків діленням це також можна. Но результат не такий. Буду я пробувати і хочу робити це або на плівку, або агротканину брати. Я з кожним роком хочу все полегшувати роботу на городині, щоб менше полоти бур'ян. Підживка, обробка, обрізка, формування, там, забирати пасинки – це одна справа. Но полоти бур'ян – це дурна справа, я рахую. Вона займає багато часу, а коли пройдуть дощі, то це взагалі така безперервна робота і дурна робота. Тому хочу я, на наступний рік буде в мене ще нове оновлення городині. Буду робити деякі речі по-новому.
На цьому ми з вами прощаємось. Сподіваємось, було вам цікаво з нами провести час. Відео вийшло трошки довгим. Побачите наш врожай.
Вот мамочка. Ой, ой,
Показала вам все, як є. Плюси, мінуси мого вирощування овочів. Цьому я вчуся. Десь виходить все класно, десь ні. Тому буду вам вдячна за коментарі. Негативні, позитивні, пишіть все, що відчуваєте. Мені це буде приємно, що ви ділитесь і чуєте мене. Все, всім пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео. Чекаю на підписки, на коментарі та вподобайки. Бережіть себе.